У 1995 році Халк Хоган і Мачо Мен Ренді Севедж були в розпалі суперництва з Кевіном Салліваном і його підземеллям долі та чотирма вершниками. Обидва угруповання вимушено об'єдналися, намагаючись назавжди позбавити WCW від Халкоманії та воз'єднану команду Mega Powers. Тим не менш, Халк Хоган та його менеджер Джиммі Харт пообіцяли світу реслінгу та підземеллю долі надзвичайний або ж ультимативний сюрприз. Враховуючи формулювання, яке було зроблено цілеспрямовано і стратегічно, щоб створити ажіотаж і спекуляції, 99% аудиторії реслінгу одразу ж прийшли в захват і повірили, що ми на порозі дебюту останнього воїну в WCW. Натомість на шоу без цензури в 1995 році дебютував персонаж на ім'я Ренегейт, якого зіграв молодий чоловік на ім'я Рік Вільямс. Незважаючи на свій маленький зріст, він багато в чому нагадував воїна. Але, очевидно, він був далекий від справжнього. Багато фанатів чухали потилиці, дивуючись, чому WCW взяли копію. Хоча в подальшому ж Ерік Бішоф все-таки запросив до себе оригінал. Сам же Ренегейт на диво мав певний успіх у WCW. Він став один раз телевізійним чемпіоном, переміг декілька знаменитих людей, але пізніше був буквально стертим. Його фактично перетворили на ще одного рядового працівника у WCW, що в подальшому призвело до того, що він проводив наступні 3 роки на шоу категорії Б як допоміжний талант, без гриму на обличчі та у звичайному одязі. А в подальшому був просто звільненим. З'явившись як головна медсестра психіатричної лікарні, куди потрапив Рік Флеєр у 1999 році, Азія, так називали її, здавалась очевидною копією на Чайну, навіть у їхніх рингнеймах. Коли ж вона вперше з'явилася на ринзі, то намагалася задушити прекрасну Джордж, що було аналогічним моментом, коли під час свого вже дебюту Чайна намагалася задушити Торі. Після сюжету з Флером її поставили разом з Революцією, Пері Сатурном, Діном Маленко та Шейном Дагласом, що також можна вважати як одним з доказів крадіжки образу, оскільки Чайна була також в угрупованні чоловіків-реформаторів. Однак, провівши більш детальний аналіз, я прийшов до висновку, що вони все-таки різні. Чайна – це ікона в жіночому реслінгу. Саме вона показала, що дівчата – це не ляльки, і вони можуть становити справжню загрозу для чоловіків у роздягальні. Саме вона задала тренд на жінок-бодибілдерів та культуристок в реслінгу. І тому в намаганні слідкувати за цим трендом WCW і створив персонаж Азії, який, м'яко кажучи, провалився. І вже в 2000 році зник з компанії Еріка Бішофа. 24 листопада 1983 року в промоушені Джима Крокета, який пізніше став не називатися WCW, проходив перший Starrcade, котрий був революційний тим, що популяризував мовлення по закритому телебаченню і був фінансово успішним.
Дивлячись на це, Вінс явно хотів щось зробити, тому спочатку намагався саботувати шоу, а потім в 1985 році створив свою головну подію – WrestleMania, яка зараз вважається головним шоу в реслінгу взагалі. Схожа ситуація була з тижневиками. 8 січня 1998 року WCW запустила другий по важливості тижневик – Thunder, який давав більше часу показати себе всім, а не тільки зіркам першої величини. Нічого не нагадує? Звичайно, це SmackDown, який вперше з'явився в середині 1999 року, який в подальшому став більш популярним, ніж шоу від WCW, а згодом взагалі став одним з найкращих шоу від WWE. Вісім учасників NXT на чолі з переможцем того сезону Уейдом Барреттом 7 червня 2010 року буквально розтрощили Raw та головну зірку компанії Джона Сіну. В подальшому, правда, вже їх розтрощили відверто жахливим букінгом, і вони розпалися на інші допоміжні угруповання, як Новий Nexus чи Кор. Райан Рівс, він же Скіп Шеффілд, залишився без сюжетів та планів, тому компанія почала придумувати для нього новий, самостійний образ. І ось в квітні 2012 року на SmackDown дебютував Райбек, який, як ви здогадалися, був ну дуже явним натхненням на зірку WCW Голдберга. Від його фізичного вигляду до фішок на ринзі все нагадувало Біла. Як у випадку з Ренегейдом, взагалі не зрозуміло, чому компанія вирішила використати саме цей образ. Глядачі на заходах WWE скандували ім'я Голдберга, що, за словами Райана, ніколи не турбувало його, і він просто робив свою роботу. І що цікаво, це працювало на перших порах. Але в подальшому Райбек змінює свій gimmick та починає знущатися над різними працівниками за лаштунками, що апріорі не було кроком вперед, тому вже в 2016 році його звільняють. В 40-х роках ХХ століття Бадді Роджерс, який вже був зіркою свого рідного Нью-Джерсі, поїхав по штатам, де повиступав відносно недовго, перш ніж в Огайо змінив свій зовнішній вигляд і gimmick, перефарбувавшись у блондина і додавши більше розкутості у свій стиль та виступи. Зайве казати, що Роджерс досяг успіху і його промоутер Джек Пфефер дав йому прізвисько «Природний хлопець». Пізніше Роджерс трохи підкоригував його і почав виступати під псевдонімом «Природний хлопчик», і це стало його сходженням до слави. Протягом наступних кількох десятиліть Бадді Роджерс був природним хлопчиком у професійному реслінгу. Але десь у середині 70-х молодий вискочка на ім'я Рік Флеєр почав називати себе природним хлопчиком і наслідувати Роджерса. Бадді явно занепадав з віком і після перенесеного серцевого нападу відійшов від активних змагань на рингу і більше зосередився на управлінні іншими реслерами. Однак між Роджерсом і Флеєром можна було заробити гроші, особливо з огляду на зростаючу популярність нового nature boy. І тому 8 липня 1979 року Рік та Бадді зіткнулися на заході, відомому як «Битва природних хлопчиків», організованому Mid-Atlantic Championship Wrestling.
Переможцем цього матчу став Рік Флеєр після четвірки, прийому, який колись був фірмовим у самого Баді Роджерса. Це був справжній момент передачі естафети, і з перемогою Рік став єдиним природним хлопчиком в професійному реслінгу. Але потім з'явився новий претендент. 1986 року реслер на ім'я Баді Лендел проголосив, що він і є природним хлопчиком. Лендел був талановитим реслером і непоганим хілом, тож у нього були всі якості, щоб зіграти цього персонажа. Але була лише одна проблема. Баді одразу ж назвали копією Ріка Флеєра, оскільки він просто не зміг досягти того рівня слави, який досягнув Флеєр. Сам же Рік не надто прагнув працювати з Ленделом. Але врешті-решт з'явилося продовження битви природних хлопчиків, яке відбулося в 1990 році. Саме ж продовження і близько не стояло з точки зору впливу та видовищності. Флеєр, все ще мегазірка і досить здібний на ринзі, переміг Баді Лендела і продовжив носити це прізвисько. У третій частині Лендел мав би битися зі старіючим Роджерсом, але промоушен припинив своє існування до того, як це сталося. Бруно Саммартіно був богом реслінгу в 60-х і 70-х роках, утримуючи чемпіонський титул WWF впродовж 11 років. Як досвідчений ветеран рингу, він намагався навчити своєму ремеслу інших, щоб допомогти їм у їхній кар'єрі. Одним з них був Ларі Збишко, котрий під керівництвом Саммартіно разом з Тоні Гареа завоювали титул чемпіона світу WWF у командному заліку. І ніби все було класно, але Збишко набридло бути в тіні Бруно, і той переконав італійського супермена провести бій, заявивши, що піде на пенсію, якщо не отримає поєдинок. В Алентауні, штат Пенсильванія, 22 січня 1980 року Ларі здійснив одну з найвідоміших зрад в історії реслінгу, пам'ятно вдаривши колишнього чемпіона WWF стільцем, залишивши його в калюжі багряно-червоної крові. Після цього Збишко почав шлях яскравого хіла, вкравши у свого колишнього союзника прізвисько «Жива легенда». Вони продовжували битися, а їхній найбільший бій відбувся на стадіоні Ши 9 серпня 1980 року на очах у майже 36 тисяч глядачів. Після ж їхньої ворожнечі Ларі продовжив виступати в образі живої легенди в якості екранного персонажа WCW у 90-х роках. Однак у 2001 році Кріса Джеріко почали називати живою легендою ще більше життя, а іноді просто живою легендою. У результаті Ларі подав позов проти Кріса за порушення прав на його торгову марку. Крісу також довелося дати показання цілій команді адвокатів Збишко, які намагалися використати інтерв'ю Ларі з Pro Wrestling Illustrated як доказ того, що він справжня жива легенда. Джеріко згадав, що це шоу-бізнес, а інтерв'ю було напіввигаданим. Однак виявилося, що Збишко справді не мав торгової марки над живою легендою, що змусило Кріса захотіти подати зустрічний позов за неправдиві свідчення. Зрештою, Джеріко перестав використовувати це прізвисько. Хоча він стверджував, що причиною цього стало припинення виробництва футболок з написом «Жива легенда», яка мала з'явитися за кілька днів на трибунах.
25 липня 1999 року ми вперше почули, що Хантер і є гра, яка була ну явно натхнена франшизою Шейна Дагласа. І щоб підтвердити це, скористаюся матеріалом одного з користувачів форуму про реслінг. Наступна інформація по-справжньому взірве вам мозок. По-перше, і це найбільш очевидно, прізвиська «Гра» або ж «Гравець» і франшиза були дуже схожі за значенням. Шейн використовував їх, щоб підкреслити, що компанія залежить від нього, так само як найкращий гравець баскетбольної команди веде за собою інших. Triple H використовував його, щоб показати, що він живе бізнесом більше, ніж будь-хто інший, і що WWF тепер обертається навколо нього. Обидва ці прізвиська можна порівняти, якщо не сказати, що це практично одне й те саме. Далі, зовнішність. Хоча волосся на обличчі Шейна змінювалось протягом багатьох років, одним з його відмінних рис була досить незвичайна борода. У нього була цапина борідка, бакенбарди і волосся на лінії щелепи. Але щоки були чисто поголені. Triple H теж відростив таку бороду. Іноді чоловіки, які не можуть відростити настільки густе волосся на щоках, мають таку бороду. Однак сьогодні у Пола Левека повноцінна борода, тому думки про те, що він просто не зміг відростити настільки густе волосся, відпадають. Шейна також часто бачили в шкіряній бейсболці на шоу від ECW. І Triple H теж часто носив її. Гравець почав носити їх у 98-му році. Тож, можливо, це був збіг обставин, а можливо, Даглас вплинув на нього і тоді. І найцікавіше – промо. Якщо ви уважно подивитесь на промо Шейна і промо Triple H того часу, то побачите велику схожість. Даглас був здебільшого відомий жорстокістю та надмірною лайкою, яку Triple H не копіював. Але Шейн мав особливу манеру говорити під час інтерв'ю. Він часто говорив щось, а потім перефразовував собі кілька разів, щоб зробити більший акцент. Або він робив заяву, а потім ще й декілька заяв, щоб ще більше розвинути свою думку. Ось декілька уривків. Справжня, автентична, єдина і неповторна потрійна загроза на довбаному рингу. Роб Ван Дам, твій титул ніхрена не означає. Таз, твій титул навіть не справжній. Сабу, у тебе немає ніякого титулу, завдяки мені, Бам-Бабу Бігелоу, Крісу Кандідо і Франсін. Гей, Таз, цієї недільної ночі на November to Remember я принижу твою довбану дупу і змушу тебе танцювати кляту чечітку. Чому? Бо ми потрійна загроза. Чому? Тому що я франшиза. Чому? Тому що я створив цю довбану організацію. Чому? Тому що ти моя сучка.
Остіне, ти виходиш сюди, викликаєш JR на ринг, змушуєш цих ідіотів співати твою пісеньку. Та мені насправді начхати. Тому що з минулої ночі це більше не про тебе і це більше не про Вінса. Справа лише в одному. Справа в мені. Тому що, Остіне, зійшовшись як чоловік з чоловіком, я переможу тебе. Останні півроку я спостерігав за тобою, як яструб, Остіне. Я бачив кожен твій крок. Ти не зробив жодного подиху, не моргнув оком, щоб я цього не помітив. Остіне, я знаю тебе як свої п'ять пальців. Я знаю твої сильні сторони, і я до біса впевнений, що знаю кожну твою слабкість. На SummerSlam, Остіне, незважаючи на те, що говорять про нього, це не буде позатілесний досвід. До біса Джесі Тіла Вентура, тому що він не буде фактором. Якою б чудовою вона б не була, дев'яте чудо світу, Чайна, не буде фактором. Тому що, Остіне, все буде залежати від нас з тобою, один на один, лицем до лиця. Чоловік з чоловіком. І, Остіне, я знаю тебе. Ти такий самий, як я. Ти їси, спиш, дихаєш цим бізнесом. Але, Остіне, ти можеш бути лише учнем у цій грі. І на SummerSlam я покажу тобі, я покажу всьому світу, що я гра. А щодо цього уривка, ви взагалі будете в шоці. В одному з найбільш пам'ятних промо Шейна Дагласа він сказав таку фразу. Це мій титул, це мій титул, це мій довбаний титул. Тріпл Ейч також колись використовував цю фразу. Це мій титул, це мій титул, це мій клятий титул. Погодьтеся, відчуття дежавю, дивлячись на ці промки, явно присутнє. Присутнє воно було і в самого Дагласа. Я закінчую готувати бутерброд, заходжу за ріг і чую. Це мій титул, це мій титул, це мій клятий титул. І я сказав, ось чому ця схожість дратувала мені мозок. Це було моє промо майже дослівно, за винятком того, що я використовував слово «довбаний», а не клятий. Позичити – це одне, мені було б соромно взяти чиєсь промо, особливо досить відоме промо, і слово в слово зробити його своїм. Ось так. Здавалось, культовий статус gimmick Ейча, який фактично зробив його номер один в компанії Вінса Макмена, був чітко натхненним, іншим, менш популярним, але не менш культовим для фанатів екстриму gimmick франшизи Шейна Дагласа.